Вітаю, це «Спробуй наживо». Рада зустрітися з вами, дорогі глядачі. Не менш рада, привіт, зустрітися з тобою, Степане.
Привіт, Оксана.
Ну і думаю, ми обоє будемо раді зустрітися з нашими артистами.
Як завжди.
Як завжди, бо ми дуже щасливі, що до нас приїжджають, що нашу програму люблять і що в ній хочуть брати участь. І тому ми запрошуємо заходити до нас наших гостей, які сьогодні прибули не так вже й здалека, наскільки я знаю, з Івано-Франківська. Вітаю вас, заходьте.
Доброго дня.
Присідайте.
Іди сюди.
Ну, я сказала, що з Івано-Франківська, бо в мене орієнтир все-таки пані Руслана, так? У нас вже вона неодноразово була зі своїми учнями.
Та ми вже знаємо, пані Руслана. Тримай.
А от з цією дівчинкою сьогодні знайомимося. Тому представся, будь ласка, нам і нашим телеглядачам, як тебе звуть, звідки ти?
Я з села Закривців Коломийського району. Мене звати Аліна
А прізвище твоє як?
Бойчук.
Аліна Бойчук з Коломийського району, але займаєшся в Івано-Франківську, так?
Так.
Ну, ми до цього ще повернемося. Розкажи трішечки про своє село і про свій Коломийський район.
Моє село невеличке, таке маленьке і
Зовсім маленький. Скільки там дворів?
Ну, не знаю таке, напевно.
Ну, три, п'ять, десять, п'ятнадцять.
Але живеш ти там зі своєю сім'єю. Сьогодні приїхала сім'я за тебе вболівати, так? Хто тебе сьогодні підтримує?
мама і дідусь.
Угу.
Це найрідніші люди. Я знаю, що дідусь – це завжди та людина, яка дуже вболіває за творчі здобутки дітей. Чомусь так стається. Бачу, що твій дідусь теж вболіває, так?
Так.
Так? А коли в тебе мама, дідусь і всі рідні почули, що ти вмієш співати і що ти будеш співати?
То м- вони мене до Руслана відвезли, щоб я займалася.
А скільки тобі було тоді років?
Мені було дев'ять років теж.
А зараз? Півроку то. Ага, тобто це зовсім недавно, так було?
Так.
Зрозуміло. А до того ти ніде не співала, не займалася, співала вдома, напевне.
Так, і дідусь в клубах, і я все там співала.
Ага, то дідусь завклубом, так?
Ага, дідусеві
Так.
Ага.
виявилося мало того, що він може дати в селі дитині, і він вирішив, що треба розвивати. І далеко ти їдеш на заняття, скільки часу ти їдеш?
Та трошки їду. <laughs> Так, півгодини.
Півгодинки, так? Машиною.
Угу. Не, не так далеко, добре, що є кому привезти, так? Це найголовніше.
Ну.
Зрозуміло. Ну давай, ти хвилюєшся, поки що налаштовуйся про пісні наш, нам розказувати, добре? Про те, які ти пісні любиш, про те, як ти в школі вчишся, добре? І про своїх друзів, братів, сестричок розкажеш щось нам, так? То пізніше. Руслана, розкажи, це півроку, це зовсім мало насправді.
Алінка до мене прийшла на початку літа.
Дідусь привів.
Тоді, коли всі діти йдуть на канікули, дитина прийшла на заняття нормально.
Так.
Не прийшла, а привели, напевно.
Привели, так, так. І ми, я зразу почула, що дитина талановита, від природи є дані, манера своя трошки співу є, яку ми залишили і не міняли. Ось, і вирішили професійно займатися вокалом. Так як дідусь також грає в... Як називається ваш? Як називається твій, твого дідуся колектив?
Файно є.
Весільний колектив «Файно є».
Ага.
Угу.
Ось.
Файна чи файна?
Файно. Ну то файно, ти що,
А, файно,
І
видно, що ти не з Франківська.
я зрозумів.
Алінку навіть запрошували за гроші виступати. Так, вона в нас тут така вже.
То ти вже з колективом виступала, так? З дідусевим.
Ще, ще ні.
Ще ні? Ага, ну це ще...
А де тебе запрошували, розкажи.
Мене запрошували уже. Як?
Як артистку. То куди ти їздила як артистка виступати? На якісь свята?
Я, я їздила е, в Яремчу і зайняла там перше місце і маю першу свою медальку.
Угу, гастролюєш.
На
Угу.
Ясно, Руслана, що найголовніше для дитини?
конкурсі.
От те, що ти кажеш, що запрошували за гроші співати, це для тебе важливо. А для неї важливо, що вона медальку має.
Медалька.
<laughs> От що для дитини.
Медалька.
Це ми на конкурс поїхали в Яремче, міжнародний конкурс Start of Яремче, і взяла дівчинка зразу перше місце. Це така перемога.
Ну і медалька, бачиш, що це важливо. Тут вагомо для дитини.
Так, так.
Е, ти кажеш, почали займатися, ви якось з репертуаром, от як ви визначалися, чи це вона приїхала? Все-таки, якщо вона в селі виступала, то, мабуть, вже досить мала багажу, правда?
Декілька пісень було, так. Україна – це ми, Тіни Кароль, різні такі з інтернету пісні, відомі пісні вона співала. Ось. А ми зробили декілька авторських пісень, так як вона хоче співати в її стилі.
Ти хочеш співати таке, що ні на кого не схоже, так? Хочеш мати такі пісні, які ніхто крім тебе не виконує, правда? Це цікаво.
Одна пісенька є дівчинка така, що вона сама написала слова.
Угу.
Ось.
Сама вже придумувала навіть вірші, так?
Трошки
Деколи придумувала, <laughs> але більшість мама придумала.
А мама допомагає, так?
мама трошки допомагала, так?
То, напевне, так.
Допомагала.
Ти кажеш мамі про що, а мама вже тобі допомагає як? Чи ні?
Ні, я деколи зачинаю, потім мама.
Ага, ти починаєш, а потім тобі набридає, а мама вже доводить до пуття, так що називається.
Редагує.
Зрозуміло, ну ти вже налаштувалась нам розказувати.
Так.
Вже освоїлася, звикла. Ну то розкажи трішечки про свою сім'ю, про своїх друзів, про свою школу. Так, якби ми зустрілися з тобою, та й ти мені розказуєш.
Мгм. У нас в школі все добре, я, я все. Е, Я вже стала старостою класу.
Такого опусти. Такого тримай. О, це добре.
Угу.
Ну,
А старосту класу обирають дітки, так?
так.
Ну, значить, тебе люблять в класі дітки? Маєш багато друзів.
Так, люблю. Так, маю багато друзів.
Друзі, привіт всім. Всі дивляться телевізор, як ти виступаєш?
Дивляться, але каналу одного немає.
Одного немає каналу.
Якого? Іменно нашого немає, Галичини, так?
Так.
А нічого в інтернеті, зато ми є в інтернеті. Коломийщина, щось робіть, як так нема Галичини, ви що? Добре, що є сайт телебачення Галичина, і там можна все побачити і онлайн, і потім ще раз переглянути. Але ми зараз не про це, а про твої захоплення. Що ти ще любиш робити, крім того, що співати?
Я люблю деколи танцювати. У мене є сестричка молодша, один рік її, і ми танцюємо.
Один рік і ви танцюєте? Вона вже вміє танцювати, а вона ходити вміє?
Вміє.
Ага, ну бо дехто просто один рік ще не вміє ходити, я тому, тому питаю. Молодець. І що ж ви танцюєте?
І ще коли я співаю, то вона все співає теж зі мною.
І вдається їй? Тобі так здається, що вдається. А яку пісню вона любить тобі підспівувати найбільше?
Всі.
Всі підспівує, так? От вже буде пані Руслана мати роботу далі, так за пару років. За скільки там?
Ну.
За п'ять, може, так, чи за шість, якось отак. Так? А друзі, ти, е, в тебе є такі, що співають?
Ні, немає. У мене друзів не дуже. Є багато друзів, але вони не співають.
Ну, цілий клас, друзі, цілий клас старостою вибрав. Але вони не співають. От тоді ти взагалі класно, ти єдина артистка в класі. Знаєш, яка група підтримки шалена? Просто шалена група підтримки. Якби прийшлося десь голосувати, правда, то ти би мала дуже багато голосів. Бо ніхто більше не співає, нема за кого розпорошуватись голоси. А що ще любиш робити? Танцювати з сестричкою, ще що? Ну, в селі щось допомагати любиш мамі?
Не дуже.
Так.
Зато правда.
А зато правда, і мама сидить, між іншим, в студії, але дитина щиро признається. Мама, не заставляйте, і най співає, танцює, ну що кому та? <laughs> А малювати чи щось таке, може, руками, там вишивати, щось таке цікавилось?
Малюю та трошечки.
А всі діти люблять малювати. Що любиш малювати?
Я найбільше люблю лебедів малювати.
Лебедів? А чому так лебедів? Ти десь їх бачила?
Бачила.
Де?
У нас в селі є одне таке озеро, що там плавають лебеді.
Живуть там у вас лебеді. Ой, як гарно. Треба поїхати, Степане, до них в село, я тобі скажу.
Та Галичини там нема, що ж тут?
Лебеді плавають. Так, так це ж дуже гарно, Степане. Їдемо, нас ніхто не пізнає, бо Галичини нема, і ми собі відпочиваємо. Щось підказує тобі ще вчителька.
Кажу, що вона на- мама підказує, що запрошує.
Угу. Мама запрошує, ну давайте не про це.
Так, Галичину.
А може ми як приїдемо програму там знімати, то там Галичину включать в якийсь спосіб.
Все можливо, все можливо.
Жартуємо. Руслана, ну взагалі так доволі ризиковано, коли дитина тільки починає займатися, відразу на конкурси їхати. Ви відважились, це було побажання батьків, дитини чи твоє?
Е, Ну, дитина часто виступала в себе в селі, в клубі, на концертах, має практику, вона гарно співає, чистенько співає.
Має практику сцени.
Дитина від природи талановита. Чому і не повести, і не показати її? І там було київське журі, які дуже сподобали Алінку.
Ну, молодець, <laughs> я задоволена.
А що тобі, а що тобі подобається на сцені, от на конкурсах? Тільки медальки чи є якісь ще такі?
Тримай мікрофончик.
Таке, що тебе там приваблює в конкурсах саме?
А в конкурсах, що мене приваблює, що багато людей дивляться на мене і впізнають мене по, різ...
Угу.
по різних конкурсах. <laughs>
А змагатися тобі подобається з іншими дітками?
Я.
Не дуже.
Не дуже подобається. Хотілося, щоб всім дали перше місце, так? Щоб всі були переможцями, щоб ніхто ні на кого не ображався, правда? Ну так є. А яку пісню ти співала на конкурсі?
Ой, на горі жито много.
Це народна пісня, так?
Так.
А сьогодні ти нам що покажеш?
Сьогодні покажу інші пісні, бо я вже маю кліп і нам трошки набридло.
Інші, так?
То ти що, кліп маєш чи знімаєш?
<laughs>
Ага, з- зняли. Ви на яку ви пісню зняли кліп?
Ой, на горі жито много.
Ага, зрозуміло. І вже тобі та пісня трішки.
Ага.
Знаєш, воно коли вже вспіваєшся забагато, то не так живо звучить.
Дійсно.
Правда. Ти сьогодні співаєш ті, які тобі зараз особливо подобаються, так? Домовилися. Співати, знаєш де? Здогадуєшся? Впізнала там, написано «Спробуй наживо», і на тім яскравім тлі у нас дітки співають.
На кінець-то.
<laughs> Так, нарешті. Будемо співати, так, вболівати за дитину йде вчителька.
Давай це сюди.
А ми будемо слухати.
Там мікрофончик ти знаєш де, так?
Угу.
Такс, а ну-кася. Техніка працює.
Техніка працює.
Аліна, що тобі давати, яку першу?
Вербова дощ.
Все-таки з народної почнемо, з народної.
Вербова дощечка. Будь ласка.
Скільки різних версій аранжування. Мені здається, що фонограму погано.
А фанеру менше дай. А, а вона фонограму чи?
Щоб її стало. Який наш край талановитий, це капець просто.
Може, ще зніми? Так. Такі східні мотиви, видиш?
Ага, Китай, таке вербова дощечка в китайському стилі, щось таке.
Ну, видиш, знову тут я бачу струнний квартет.
Ну, може, чекай, це ж перша пісня, може, ми не її будемо робити.
Гарно? Гарно?
Там в манері. У нас зйомка, Міш, ми знімаємося зараз.
Ну, зрозуміло.
Ну, бачиш, така манера.
Ну, ти молодець.
Така чисто народна манера, молодчинка. Вже готова співати, але я не знаю, що.
Аліна, що давати?
Берег у обіймах моря.
Берег в обіймах моря.
Берег в обіймах.
Така гарна назва.
А що це за пісня, слухай?
Ну, дивись, музика і аранж. Ну, напевне, це, як завжди, Івана Лабача, так?
І далі нічого не видно. Івана, напевне, Лабача. А може і ні.
Його, його.
Ну, аранжування точно. Але бачиш, дівчинка, дівчинка така, вона написала сама з мамою слова. А тут, напевне, теж з мамою слова.
Напевно, то будемо зараз дізнаватися.
Дідуся слова? Кажуть, що дідуся слова.
Ага. Ну, бачиш, як гарно. У нас не було цього. Завжди інтересно нове робити.
Ні, так цікаво, тому що це авторські твори ще й сімейні. І зовсім манера пішла інша, правильно так.
А.
Він мене шукав, розкидані в небі зорі, ти їх позбирай, не мене знову, кажу дорогу рай.
Ні, молодець.
Іван має де розвернутися, слухай, один вірш принесла, другий вірш принесла, ж класно.
Ні, Іван молодець. У нього такі гарні аранжації.
Хвилі співають пісню, пестять тепло твої.
Послухай, може приспів буде. Ні, ну, тут взагалі все класно.
Будеш ти
Мені цікаво, дівчинка така, все-таки мамині слова, знаєш, і її доля якась.
І вона чисто інтон- інтонує складні інтервали.
Іван там наверзав їй трохи, на, вона справляється, молодець. Ну це модуляція ще.
Хай буде співай. Ну, та що ти? Ну, ти мене приємно здивувала.
Молодець. Ну ми просто розгубились, що ми, що ми маємо тут робити з оркестром. Йдемо далі.
Ну, давай команду, що тобі далі включати, Аліна?
Дівчинка така.
Ага, а там, де авторські, так, але ж слова дівчинки з мамою разом, розумієш, вона тут доклалася до тексту.
Дівчинка така. Музика і аранжування Івана Лабача.
І знов східні мотиви.
Видиш?
Світить сонечко гаряче, світить зігріває, таку дівчину, юначе, кожен покохає.
Ну це прямо дорослий такий варіант вже вокал.
Але їй воно і вдається.
Ну вже губи намалюю, чуєш, це хто придумав?
А я вийду, заспіваю, голосом чарую, всі кричатимуть кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають,
Чуєш, вона валить.
А я вийду, заспіваю, голосом чарую, всі кричатимуть кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають, тільки моя мама каже, що ти мала я.
Ну, взагалі. <laughs> Ну, я не знаю, ну, то треба все робити, розумієш?
Клас, молодчинка яка. Ну дуже молодчинка.
Треба все робити і показувати.
Ні, ну та чекай. То треба тако, домовитися собі з Іваном та й з Русланою і зробити дитині сольний концерт живою музикою.
Сольний концерт.
Ні, ну наразі нам треба одну вибрати.
Е, ну що, лишився дощик в мене.
Напевне, одну. Дощик лишився тут же слова Руслани Денеги, якщо він.
А можна я візьму свою парасольку?
А ти маєш парасольку? Ну, до дощику, безперечно, да, би пасувала парасолька.
Парасольку? Та слухай, на дворі дощ падає, ясно ж у нас парасолька <laughs> прийшла.
Бери, будь ласка, бери, прошу, бери собі парасольку.
Так, ну, все, слухай, номер.
Ну, видиш, вже кліп готовий зразу буде. Та що ти в кадр зайшла, ну.
І ти глянь, та парасолька нам ще й до, до кольорів наших пасує, корпоративних, так би мовити, спробуй наживних.
А в нас буде корпорація, Оксана Миляніна.
А я навіть не знаю, то буде живий е, дивися, концерт дитини буде, і ми тако, то щось подумаємо.
Щось подумаємо. Добре, дощик. На хан, хамон такий хороший, тепленький. Не, не чіпай, бо далі може бути.
Ні, трошки треба більше.
На, на цьому додай, бач, різний динаміка фанери.
Угу.
Ту би колонку їй додати.
Падав дощик вранці на траву, він радо знову зустрічав весну, немов коштовні намистинки, всюди залишив краплинки, всюди залишив
Фанери дай. Доста, доста. О, кардан пішов.
Ну ти так вже Іванові фонограму, розумієш, по поличках розкладаєш.
Чуть-чуть.
Ну, такі...
Я не знаю. Давай питаємо, що хочуть, і на тому крапка.
Я зрозумів, ну ти молодець. Ну я...
У нас складні випадки у нас в двох варіантах, коли нема з чого вибрати і коли все можна вибрати. І тоді ми вже, але для того, що вибрати, ми маємо вас і будемо зараз питати. Ходіть до нас. Ми тут навіть не спробували щось вибирати, бо от все слухаємо і все нам подобається. Мусимо тебе ради питати, що ти хотіла?
Ну ти дуже молодець, а
Може, дівчинка така.
Це твої слова там трошки, так є?
дівчинка така.
Так.
А ну так розкажи, як ото ви з мамою писали ті слова тепер? Бо ми теж би не проти, дівчинка така. І дівчинка така нам подобається, і дощик нам подобається, і ну, одним словом все нам сподобалося. А як ви ті слова писали?
Трошка мама, трошка я по черзі.
А хто перший почав?
По черзі.
Мама.
Мама почала. І мама тобі запропонувала, що давай щось там. Ну, але скажи мені, там є такі слова, що ти губи намалюєш. І щось там хлопців, що там хлопців? Ну, зачаруєш чи щось таке. Ти вже губи малюєш?
Можна так сказати.
Ну, хіба на сцену? Хіба на сцену? Так? <laughs> Ну, то що, Степане, кажеш? Така пропозиція.
Я думаю, що дівчинка така. Така?
Ну, просто, насправді, знаєш, коли от музика вся хороша, вибираємо інформаційний привід за журналістикою.
Домовились?
Дитина за і текст дитини і мами. Є інформаційний привід. А зараз буде і репетиція.
Вася, ще чотириста сорок, чотириста сорок. Ля. Такс. Тільки в нас. То не то. Дівчинка така, так? Ти співаєш дівчинка? Ну, я думаю. Ямайка. Такс. Есть? Що тобі, во? Такс. Аліна, готова? У нас сьогодні в гостях, да? Струнний квартет імені Романа Михайловича Шиптура. А оказується, не вгадав я. Акорд де лямур. Це як? Це як перевести, Юля? Акорд любові. Ну, ведь, ви мої красавиці, ви молодці. Ну що, дякую, що зголосилися нам допомогти. У нас дівчинка така. Це про тебе пісня, Аліна, так? Така? Ну, молодець. Їдемо. Відкрийте, будь ласка, дівчинка така. З самого поточку. Нотки я вам всім роздав. Юра, що у вас? Ямайка пробиває. Ви треково наложуєте, на, на, наложуєте. Прошу. Юра, що у вас по, по саунду? Стоп, а ну ще раз. Воно заводить. І то заводить. Хай буде так.
Може, ще підкрутіть трошки. Чуть-чуть, да. Ні, а, ні, а, ні, ні. Тоді дає наводку. Відрегулюйте, щоб не було наводки. Юра, буде наводка, ти чуєш? Не буде. На мінімально, Юра, накруцькайте на мінімально. Прошу. Добре. Ти вступаєш, ти знаєш, де вступаєш. Ти знаєш, де. Ми, ми зробили все, як на фонограмі. Ти фонограму пам'ятаєш, так? Вася, що у вас по звуку? А, а початок? А сам початок? Ліва рука. Юш, Анна, у вас дев'яносто. Прошу, з самого початку. Прошу. Так. <clears throat> Во-первых, е, не годиться. Чого? Тому що забиває Юру. І не годиться, Вася, от ліва рука мені сподобалась. Ліва рука ізумительно. От. А права? А права не в темпі? Ні, що кльово? Кому кльово, Вася? <laughs> Ліва добре, та-да-да-да, дев'яносто, та-да-да-да-да-да-да-да-да, та, але та-ра-да-да-да-да. Але міняйте саунд, Вася. Юра, то ви шкрябаєте там щось. Що? Юра, Юра, пограйте. Та-да-да. Щас хиляю, щас, щас добре. Анна, прошу, саме поточку. Раз, два, три, чотири. Па-ба-да-ба-да-ба-да-ба-дам. Пам. Дядя Юра, треба все менше дати, бо я тут здурію. Скрипочки. І. Чотири, раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Хорошо, дякую. Я переживаю, що ми не знімемо квартет на один мікрофон. Ще є шнури. Ще один, ще є три мікрофона. Два, і три, і чотири, і.
Два, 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 три, два. Дякую.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Світить сонечко гаряче, квіти зігріває. Таку дівчину, наче кожен покохає. Розпишу я тобі коси, губи намалюю. Будуть літати, як оси, парубки знаю. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. Я ще дівчинка маленька, лиш так виглядаю. Пригортаюся тут неньки, щиро вам співаю. Моя мрія тут на сцені пісеньки співати. А про хлопців не ніколи читати. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. А як вийду, заспіваю, голосом чарую. Всі кричатимуть, кохаю, тільки я не чую. Нехай ходять, нехай люблять, нехай поглядають. Тільки моя мама каже, що це за малая. А я вийду, заспіваю.
Всі кричать йому кохаю, а як він заспіваю, всі кричать йому кохаю. Ooh, yeah. Ooh, yeah, yeah.
То була, як завжди, драйвова і щира програма «Спробуй наживо». Якщо ви бажаєте стати її учасником, телефонуйте нам за номерами, котрі зараз бачите на наших телеекранах, і ми будемо раді зустрітися з вами, будемо раді познайомитися і будемо раді почути, як ви звучатимете з нашим оркестром. До зустрічі!